Святі отці древності навчають нас, що існують різноманітні способи удосконалення нашої душі. Це самопізнання, самовивчення і самовиховання. І ці способи є дуже ефективними для того, щоб сходити діяльно вгору до досконалості. Але при цьому вони є також дуже складними, тому що в усіх них є приставка «само». І це є те, що робить часто ці шляхи достатньо неточними. Тому що при будь-якому власному самостійному погляду в свою душу у нас є елемент корисливості і елемент інтересу. Ми хочемо самі перед собою побачити себе кращими, ніж ми є насправді. І тому це часто подібне до того, якщо би ми використовували недостатньо точно налаштований прилад, який ніби і показує те, що відбувається в нашій душі, але деякі найважливіші нюанси він губить із уваги. Святитель Іван Золотоустий говорить, що людина має можливість вивести свою душу із найбільш важкого, ураженого гріхами стану аж до верхівки досконалості. Цей механізм регенерації душі, він закладений в нас, але нам потрібно використати його, нам потрібно пробудити цей ресурс для того, щоб вилікуватися, піднятися. І святитель Іван Золотоустий разом з іншими великими отцями древності дають дуже конкретні поради, те, що ми називаємо православною аскетикою, як вилікувати душу. Але для нас зараз, які живемо сьогодні, ці поради достатньо складні для виконання. Особливо по частині того, що ці отці дають дуже стислий термін, що за один місяць можна побороти одну пристрасть, за другий місяць побороти наступну пристрасть. Ми інколи знаємо, що нам займає багато місяців, а може навіть багато років для того, щоб подолати тільки одну пристрасть. А буває таке, що якась людина ціле життя кладе на те, щоб подолати ту чи іншу пристрасть. І тим не менше, святі отці показують нам, що такий прискорений термін можливий, але не для всіх. І тому нам так важлива в нашому житті допомога Сина Божого. Вона критично важлива нам, тому що ми можемо Відремонтувати і вилікувати самі себе тільки до певної міри. Якщо би ми могли повністю зцілитися від цього гріховного стану, то не потрібно було би пришестя в світ Сина Божого. Не потрібно було би Його страждань, Його розп'яття, Його воскресіння. А так Він прийшов і Він з'єднався з кожним із нас через свою людську природу. І завдяки цьому Він дає нам можливість на нове життя. Не просто на вилікування від гріховних пристрастей, а на оновлення в такій якості, яку нам, будучи в цьому стані, важко навіть уявити. Про неї трошки можуть розповісти отці подвижники, можуть розповісти справжні монахи, які ведуть високе молитовне і духовне життя, про те, як відчувається цей стан. Коли ми будемо служити літургію раніше освячених дарів, то там будуть звучати такі слова: «Вкусіте і побачите, який благий Господь». Ми вкушаємо Його кожного разу під час літургії, під час причастя Його святих таїн. І наше завдання – це прийняти Його, просто прийняти, просто дозволити Йому жити в нас, просто дати Йому в нас діяти, для того, щоб перемінити нас. Благодать Божа може дійсно зробити надзвичайні речі, але вона не діє автоматично. Буває таке, що люди приходять в храм і питають, до якої ікони мені прикластись, або яку мені молитву почитати, або де мені поставити свічку для того, щоб в мене вирішилися ті чи інші проблеми в житті. Воно так не працює відразу. Для цього потрібна наша діяльний наш рух назустріч Богові і назустріч Його дії. І там, на місці цієї зустрічі, цього зіткнення, уже буде відбуватися духовне перетворення і правдиві чудеса. І тому нехай ці дні Святої Чотиридесятниці стануть для нас саме таким часом, коли ми можемо, відкинувши все зайве, що заважає нам, зробити ті кілька кроків назустріч Богові, прийняти Його повніше, ніж ми це робили раніше. Для цього потрібне оце от внутрішнє очищення на рівні духовному, на рівні інформаційному, на рівні тілесному, для того, щоб Божа дія могла повніше перебувати в нас. Нам для цього треба зовсім небагато.
Ми можемо чітко побачити те, в якому стані перебуває наша душа. Дуже гарним критерієм є те, коли ми спостерігаємо, як ми почуваємося, як ми поводимо себе, коли нас ображають, коли до нас ставляться неправильно, коли хтось поводиться з нами нечесно, коли нам не дають того, що нам потрібно. Які емоції викликаються у нас? Це є дуже хороший індикатор того, на якому рівні ми зараз є. Але це разом із тим може стати хорошою нагодою нам для того, щоб діяти. Тому що якщо ми візьмемо і пробачимо того, хто скривдив нас, просто пробачимо його в своєму серці, зразу з нас злетить тисяча гріхів. Якщо ми візьмемо і забудемо якусь ту образу, яка нам була завдана багато-багато років тому, зразу злетить іще тисяча гріхів, як опалі листя. Якщо на нас навалюється багато різноманітних випробувань, скорбот, чогось такого, чого ми не хотіли би переживати, просто приймемо це зі смиренням. І не тільки рішення знайдеться, але це іще від більшої кількості гріхів нас очистить. Багатьом треба багато робити дій для духовної досконалості, а комусь із нас може бути достатньо тільки такого – просто простити, просто зі смиренням прийняти. І повірте, у Бога ніколи не буде це забуте, Він ніколи не пропустить це поза увагу. Ми ніколи не втратимо нагороди своєї, якщо ми так вчинимо. І саме тому в такі дні Чотиридесятниці можуть відбуватися якісь певні особливі спокуси. Не тому, що Богові так хочеться нас помучити, не тому, що Він так хоче, щоб ми постраждали, а саме для того, для нас, для нашої користі і для нашого переходу на новий рівень. Тому будьмо вдячні Богові за цю можливість. Приймаємо її з радістю. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!
Дякую за спільну молитву. Ми сьогодні